Професійні шулери за гральним столом можуть не просто контролювати та рахувати необхідні їм карти в колоді, вони їх також можуть роздавати необхідним гравцям. І все це може виглядати максимально органічно. Карти просто перемішуються декілька разів, після чого вся ця концепція роздається конкретним гравцям. Але ключове — це саме перемішувати карти, тому що якщо карти перемішуються і робиться це добре, то концепція йде за планом. Перемішуємо і контролюємо ті карти, які нам потрібні. Наприклад, ми можемо зробити фаро для того, щоб максимально заплутати нашу колоду. Можемо повторити фаро, зробити його ще, наприклад, разочок ось таким от чином. І начебто все йде добре. І це дійсно так. Але ти, до речі, зараз підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. А я ще раз, в останній раз перемішаю нашу колоду, зроблю ще ось таке фаро. Після чого ключове це що? Правильно роздати карти нашим гравцям. І ми це, звісно, зробимо. І як ми бачимо, зробили ми все правильно. І це дуже добре видно. Тому що собі ми роздали чотири тузи, так, а гравцю номер два чотири шістки. Напиши в коментарі, як тобі такий фокус.